Пророцтво на Кедар. На Кедар та на царства Хацору, що їх побив Навуходоносор, цар Вавилонський. Так говорить Господь: уставайте, йдіть на Кедар, і нехай попустошать війська синів Сходу. Заберуть їхні намети та їхню отару, їхні покрови та всі їхні речі, та їхніх верблюдів собі заберуть, і над ними кричатимуть жах звідусіль. Утікайте, мандруйте скоріш, сховайтесь в глибоке, мешканці Хацору, говорить Господь, бо раду нарадив на вас Навуходоносор, цар Вавилонський, і задум задумав на вас. Уставайте, йдіть на народ, що спокійно, безпечно живе, промовляє Господь. Немає воріт і нема в нього засувів, все мирно живуть, і стануть верблюди їхні здобиччю, а їхні череди грабежем. І на всі вітри розвію я їх, хто волосся довкола стриже, і з усіх їхніх сторін припроваджу на них їхню погибель, говорить Господь, і стане Хацор за мешкання шакалів, за вічне спустошення, не замешкає там людина, і син людський не спиниться в ньому. Амінь.